Чарівний і тихий вечір синявою впав на плечі, заховав за обрій сонце, хлюпнув золота в віконце, тихо у дворі спочив, очі ліхтарям відкрив, закружляли тіні в масках, попросилась двері казка.
Майже невигадана історія про загублений сон. В невеликому містечку на березі мальовничої річки живе маленька дівчинка Настуся. Власне кажучи, не така вже Настуся й маленька, адже їй вже 4 рочки і 5 місяців. І вона вже знає всі букви і вміє лічити до 20. Настуся – велика мрійниця і фантазерка. А ще вона любить ходити до дитячого садочку. Щоправда, протягом останніх 6 місяців через карантин дівчинка дитячий садочок, на жаль, не відвідувала. Вона дуже сумувала за улюбленою вихователькою Галиною Степанівною та за своїми друзями. Навіть таку гру придумала. Вона сама Галина Степанівна, а м'які іграшки – то її друзі. Та ось завтра, нарешті, Настуся знову піде до садочку. Ще з вечора Настуся приготувала одяг, щоб уранці не баритися. Цілу ніч дівчинка боялася заспати і запізнитися у садочок. Вона часто прокидалася і поглядала у вікно. Чи не зійшло ще сонце? Тож, коли вранці мама зайшла до Настусиної кімнати, дівчинка сиділа вже у сукні, вдягаючи нові рожеві колготи. Зустріч з вихователькою і друзями була радісною та емоційною. Виявляється, всі діти сумували за дитячим садочком. Швидко промайнуло кілька годин, і ось після обіду Галина Степанівна запросила всіх у спальню.
Дітки, прийшов час денного сну. Ваші ліжечка і подушки давно чекають на вас. А мені сон не потрібен, раптом заявила Настуся. Під час карантину мені батьки дозволяли іноді вдень не спати, гордо заявила вона. Не кажи так, а то сон образиться і піде від тебе, зауважила Галина Степанівна. Хай собі йде куди хоче. Мені й без нього добре. У цю мить легенький вітерець пробіг кімнатою і, дмухнувши на штору, зник за вікном крізь відчинену квартирку. Ну що ж, спокійно сказала вихователька, лежи тихенько у ліжку, можливо, тобі захочеться трішки поспати. Незабаром діти заснули, а Настуся лежала з відкритими очима, поглядала на своїх друзів, розглядаючи візерунки на шпалерах. Прокинувшись, діти наперебій почали розповідати, що їм наснилося. Мені приснилась новорічна ялинка і Дід Мороз, захоплено повідомила Влада. А мені приснилося море, мрійливо сказала Софійка. Подумаєш, я можу вигадати будь-який сон, не потрібно для цього й спати, сердито промовила Настуся. Потім малюки весело гралися на дитячому майданчику, збирали поодиноке листя, яке вже почала фарбувати осінь своїм чарівним пензликом. Вдома на питання батьків, як пройшов день, дівчинка розповіла про ранкову радісну зустріч, веселі ігри та осіннє листя. Але нічого не сказала про те, що вона вдень не спала. Увечері Настуся подивилася мультфільм про вередливу Машу та ведмедя Михасика, і матуся завела донечку в дитячу кімнату. На добраніч, сонечко, хай тобі присниться хороший-прехороший сон, ласкаво сказала мама, поцілувавши Настусю у рожеву щічку. Настуся заплющила очі. В голові промайнули події дня. Не спалося. Дівчинка вирішила порахувати овець, як це щойно робила героїня мультфільму. Але рахунок до 20 тривав недовго, тож Настя не встигла заснути за цей час. Вона згадала, що можна полічити тварин, які вона бачила у столичному зоопарку, де їхня родина нещодавно побувала. 3 жирафи, 1 слон, 3 ведмеді, 6 мавп, 4 тигри, 2 крокодили. Настуся старанно називала тварин, Але їй не спалося. За вікном нічний вітер гойдав гілля старої яблуні. Круглолиций місяць зухвало заглядав у кімнату і світив у вічі. Дівчинка повернулася до стіни. На стіні рухалися кострубаті тіні, схожі на кістляві руки. Раптом почулися обережні кроки. Настуся накрила голову ковдрою. Дівчинка, Люба, що тебе турбує? Чому ти не спиш? Схвильовано запитала матуся і поцілувала її у чоло. Мамочка, я образила сьогодні сон, і він пішов від мене назавжди, жалібно промовила Настуся. І чи то від жалості до сну, чи до себе тихенько заплакала. Не плач, рідненька, попроси у сну пробачення, і він обов'язково повернеться до тебе, порадила мама, ніжно пригорнувши донечку до себе. Настуся сіла у ліжку і, звертаючи свій погляд чомусь на місяць, урочисто почала. Шановний сон, мені дуже прикро, що я тебе образила. Пробач мені, я більше так не буду. Обіцяю. Після цих слів у кімнату крізь відчинену квартирку раптом залетів легенький вітерець, дмухнувши лагідною ніжною свіжістю в обличчя дівчинки. Вона зручно вмостилася у ліжку. Мама з ніжністю поправила ковдру, і за кілька хвилин міцний сон огорнув втомлену Настю. Уранці, коли матуся зайшла до дитячої кімнати, донечка спала, посміхаючись крізь сон. Сонечко, прокидайся, час у садочок, лагідно промовила матуся. Ще одну хвилиночку. Сон додивитися, будь ласка, мамочко, попросила Настуся. Ну, хіба що хвилиночку, почулося у відповідь. Дорогою до садочку Настуся захоплено розповідала татусю, що їй вночі наснилося. Але це вже зовсім інша історія.